Вітаю! Розглянемо прогноз на 24 грудня з таро позитивної ясності. І перед нами карта Королеви Кубків. На ній ми бачимо, що русалка піклується, намагаючись повернути до життя молодого пораненого принця, корабель якого зазнав аварії. Тут, рідні мої, ключове слово турбота. Карта говорить про те, що що б не трапилося протягом дня, де б ви не знаходилися, якщо ви потребуватимете допомоги, вам її обов'язково нададуть. Крім того, ви відчуєте емоційне розуміння і самовідданість. Не завжди проблема буде пов'язана з фізичним тілом, ну, можливо, вам буде потрібно виговоритися, зустріти людину, що розуміє вас, або пройти сеанс у психолога, психотерапевта. А комусь буде достатньо поспілкуватися з матір'ю, сестрою чи з коханою, щоб усі невдачі розвіялися. Сьогодні, рідні мої, всім нам, як ніколи, знадобляться добрі слова, участь у нашій долі. А когось у прямому чи переносному значенні врятує кохання, змусить його жити. У життя чоловіка може увійти жінка, яка живе серцем та бажає розуміти свого партнера. А у жінки може з'явитися романтична людина, яка виявляє ніжність та турботу, здатна на співчуття і на розуміння. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.